Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Весна вже дуже відчувається у мене на віранді. Квітнуть починають і тиландсії, орхідей багато квітне. Ось іще одна починає квітконоси випускати. На блоці теж росте. А ось оця з того року, вона з такими коробочками з насіння. Ну, ще чи не визріли, чи завмерли, хто зна, вона росте у горщику з катлеєю. Це мосі. Я її того року пересаджувала, розділила. І цього року в неї тільки одна квіточка, а так вона пишно цвітує. Гранюня така пахуча. Продовжує квітнути ще моя йонга, а це оце я її як сама своїми пальцями хотіла допомогти відкритися, і от таке пошкодження так і залишається. Ось ще буде квітнути Тиландсія одна, а ця росте просто в горщику. Зараз я її покажу. Ось так, просто в горщику. Там на дні зовсім трошки моху сфагнуму, і вона так не стоїть у ньому. І так гарно росте. Вона така вся, як їжачок, дуже така ніжна. Буде 4 квіточки в неї пізніше. Потім покажу. Ось іще одна, тільки ця ще не цвіте. Ну, вони так по-разному квітнуть, але в цей час починають зацвітати. А я хочу сьогодні показати оцей цимбідіум. Який же він файнючий, зелений, такий файний в нього кольор. В нього 5 квітконосів, і там десь іще один п'ятий росте. Ага, ось іще лізе. А 4 ось вже повністю відкрилися. Я чекала, коли його можна буде показати. Він приїхав до мене того року, десь в цей час, теж з квітконосом. Я не пам'ятаю, один чи два було. Він так гарно у мене за літо наріс нових бульб, листячок і зацвів. Такий чудовий-чудовий.
Колір дуже класний в нього. І не встигла показати Маздивалію Каудату Дарк. Вона вже відцвітає. Вона завжди так пишно квітне. Я її того року з блоку знімала, ділила. І думала, що вона знову буде пишно квітнути. Думаю, ну десь пару квіточок. Але ж ні. Бачите, багато було квітів, тільки вже вони. Ну, правда, ще є он бутончики. Тільки вже відсихають. Не встигла. Ось покажу ще один моніліформи на блоці. Пахне, пахне. Варігатний. Він росте на блоці з лози виноградної. І дуже гарно росте. Виноградна лоза, трішки моху вже насипається, треба нового підсадити. Йому цього досить. Цвіте ще цей дендробіум. Ну, вони взагалі-то ці нобілі, вони довго квітнуть. Цей білий, який я того року так нещадно крамсала, ділила. І хоча після такого стресу все рівно квітне. І мало світла він отримував взимку в цей час цвітіння, то квіточки зовсім білі. А що це у нас там? Щось упало з блоку. Шматочок моху упало з блоку. А коли багато сонця освітлення, то квіточки мають на пелюсточках трішки рожевого кольору. Дуже файний цимб. У мене цього року цимбідіума 2 не процвіло, тому що я обламала квітконоси, на жаль. А цей дуже красивий. І що класно, що він невеличкий. Зараз покажу. Бачите, горщик у руці, і він сам. Звичайний цимбідіум, я так би не змогла б держати в руці. А цей такий класнючий, класнючий. Він приїхав до мене з Чехії від Танюшки. Танюшка, і велике-велике тобі дякую. Я його не пересаджувала.
Тому після цвітіння треба буде його або пересадити, або перевалити, бо вже он коріння наверх вилазить, йому нікуди там рости. І наступного року очікую ще більше квітконосів. Ні, ну скажіть, який він класний. Правда? На сонечко який зелений. Мені ще Таня сказала, що якщо хочеш, щоб був зелений, то прибери його від лампа. Він спочатку, як квітконоси як росли, то стояв під лампами. І я тоді його від ламп прибрала. І колір той, що я хочу. Шикарний. Скоро буду вже виносити їх на вулицю. Ті цимбідіуми, які відцвіли, деякі у мене вже й стоять на вулиці, правда, під дахом. Бо в нас вночі буває ще 0 і мінус 1. Ну, для цимбів це нічого. Квітконосів немає. І весна в нас цього року дуже суха. Зазвичай то в нас весна така дуже дощова, а цього року щось не дуже. Ось на всю віранду зараз пахне. Ніяк не розкриється мій латурія. Так вже довго, так вже довго такі в нього волохаті. Волохаті, волохаті квіти. Там серединка така. Ну і більш нічого нового. А, ось. Починає відкриватися. Ну, як зацвіте, покажу. Це моя балет. На одному квітконосі аж 4 квітки, такого зроду не було в неї. Зазвичай квітконоси 2 квітки, а це зимове квіткування. І бутони дуже величезні. Ой, які. І квітка дуже велика. Ну, ще не зовсім відкрилася, вона вчора почала відкриватися, такі важкі квіти. А ось ще забула показати. Оця в неї такі квітконоси красиві. Сухий ще стоїть з того року, але він уже і на вирости так, дуже рано. Взагалі цього року дуже рано почали квіткувати деякі, не тільки тиландсії, і орхідеї. Так вона виглядає збоку. Люблю тиландсії. Вони така декорація естетична серед орхідей. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.